Хлопці ПВО, люблю вас безмежно. Пишаюсь вообще до неба і знов, і вниз, і знов до неба. Да, я хоч трішки і не сплю ночами, бо ви працюєте. Але то така радість, знаєте, за кожен збитий. Я прям, знаєте, іспитую особливий кайф, коли чую, як збито щось. І я завжди казала, що наші хлопці, артилерія наша, це боги просто. Вони себе показали з самого початку цього хутла-путла. Понімаєте? З самого початку. Це просто... Ох. І я раділа за кожен збитий, я вам кажу. Да, десь не спали ми, десь підскакували, да, як працює ПВО, ми всі відчуваємо. Але, блін, коли ще чуєш збитий, ух! Так що, хлопчики ПВО, наші любі артилеристи, наша гордість, наша просто, ну, ми реально вас обожнюємо, ви казкові, для нас герої. І я вам хочу сказати, коли ми чуємо, що збито, воно відчувається по-іншому. Ми вже прошарені, да, за 2 плюс роки. Так я вам хочу сказати, ми такі просто юху! Понімаєте? Любимо вас, герої наші.